Представляємо наступну номінацію «Місцева благочинність». Саме на місцях народжують ті справи, які змінюють життя по-справжньому. Для нагородження запрошуємо народного депутата України Анатолія Остапенка. І прошу вас.
Я в першу чергу хочу подякувати за таку важливу місію, яку мені доручили для того, щоб <clears throat> нагородити наших благодійників. Я дякую організаторам за таку змогу. Як голова підкомітету з питань соціального захисту прав ветеранів кожен день стикаюся з тими питаннями, які у нас виникають по наших захисниках. Я можу сказати, що завдяки благодійності нашої держави ми здобудемо перемогу і в тій темряві, про яку було в пісні, і про те світло, яке ми чекаємо. Завдяки вам це світло не зникає, воно не згасає, воно тільки збільшується, і ви, як янголи перемоги, все зробите для того, щоб захистити кожного українця. Я вам дякую і низький вам уклін.
Дякуємо, пане Анатолію. І третє місце – Центр волонтерської допомоги Артема Марченка, місто Кременчук. Друге місце – благодійний фонд «Карітас Коломия», місто Коломия. І переможець у цій номінації, ми, до речі, всіх запрошуємо на сцену наших номінантів і переможців. І переможець у номінації «Благодійний фонд Карітас Краматорськ», місто Червоноград-Шептицький, Львівська область. Друзі, вам слово. Ви переможці, вам слово.
Отримати дану нагороду для нас це дуже велика честь і паралельно відповідальність. Ми дуже дякуємо національному конкурсу «Благодійна Україна» за визнання, яке надихає на подальшу роботу. Щиро, щиро дякуємо вам.
Дякуємо вам за ваші добрі справи.